Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Я Юлія Корнійчук, практикуючий бухгалтер, фінансова радниця та член професійної бухгалтерської спільноти Goodwill Club. Сьогодні ми з вами проговоримо про те, як AI-агент для бухгалтера допомагає заощадити 2-3 години на рутинних операціях щодня. Але спершу хочу зазначити, чим AI-агент є і чим він не є. По-перше, агент це така допомога, і агент вам автономно планує кроки, обирає інструменти, файли, ресурси і виконує задачі під ключ. Не є агентом, наприклад, проекти, які є в чата GPT або в Claude, бо проект – це просто контейнер чатів і файлів. Завдання, які ви ставите напряму штучному інтелекту, а також кастомні рішення або промпт-шаблони. Це все не є AI-агентом. Де агент дає максимальний ефект в рамках бухгалтерських задач? По-перше, допомагає працювати з ПДВ. А саме, ви можете завантажити ваші реєстри податкових накладних і потім попросити агента поставити таку задачу, показати на розбіжності, а також допомогти побачити ці розбіжності і дати коментарі, як їх ліквідувати. Також можна за допомогою AI-агента сформувати акти звірки. Все, що треба зробити, завантажити реєстри по оплатам, да, і постачанням, і AI-агент допоможе подивитися на залишки, зробити звірку, також визначить спірні позиції і навіть допоможе написати лист контрагенту по даному акту звірки. Крім того, дуже зручно використовувати для моніторингу змін в законодавстві. А саме, ви можете попросити AI-агента показати, як було по тому чи іншому законодавчому питанню, що стало, які зміни, а також додати короткі коментарі, які мають бути наступні дії бухгалтера для впровадження цих змін. І також можна використовувати для формування пакетами листів, офіційних листів або відповіді на запити ДПС. Наголошую, що обов'язково при використанні штучного інтелекту і невиключення роботи з AI-агентом це є безпека і політика даних. Якщо коротко, то в бізнес-тарифах, для прикладу, чата GPT або Copilot, не використовуються ваші дані, які ви завантажуєте в штучний інтелект для тренування, тобто вони залишаються не виходять в мережу. Щодо того, якщо ми використовуємо безкоштовні версії, то тут діє правило мінімізації персональних даних, конфіденційних даних, як то банківських реквізитах. Тобто, коли ви завантажуєте, треба або змінювати назву, або повністю прибирати. І так само, якщо ми використовуємо програми, які виймають текст зі сканів, зображень, то також дивитися, щоб на цих сканах не було завантажено якісь метадані. І категорично заборонено завантажувати в штучні інтелекти КЕП, тобто цифровий підпис. Перед тим, як ми перейдемо до демонстрації, хочу зазначити, що AI-агенти доступні в платних версіях штучного інтелекту. І невеличка порівняльна таблиця по вартості різних ШІ. Для прикладу, ChatGPT в безкоштовній версії є обмеження, в платній вже обмежень немає, платна версія коштує $20 в місяць. З українською мовою працює відмінно. Далі в рейтингу йде штучний інтелект Claude, який також коштує $20 в місяць. Також дуже гарно працює із українською мовою, а саме з текстами. І в чаті GPT, і в Claude є агенти. Крім того, як ми бачимо, є і Gemini, і Copilot. У Copilot немає безкоштовної версії. Тому вибір завжди за вами, якою саме ШІ користуватися. Сьогодні я покажу, як користуватися агентом саме на базі чату GPT. Тож переходимо зараз до демонстрації, що ми будемо з вами робити. Я покажу, як сформувати звіт щодо дебіторської заборгованості по декільком контрагентам. І крім цього звіту, в якому буде вказаний термін, яка вже наскільки довго виникла ця дебіторська заборгованість, так само агент допоможе нам сформувати для кожного контрагента лист, де будуть вказана і сума, і термін. Що нам необхідно зробити? В мене зараз відкритий чат GPT, п'ята модель. Спочатку я сформувала новий проєкт. Повторю, що саме проєкт – це ще не є використання AI-агента. Що дає змогу проєкт? Він дає можливість сформувати по конкретній темі всі ваші діалоги. Крім того, встановити при створенні проєкту Певну інструкцію дати, що використовувати, наприклад, ділову мову. Я такий проект вже сформувала завчасно, назвала його «Робота з дебіторами». Проект ви завжди можете перейменувати, натискаючи на три крапочки «Перейменувати». Далі ми використовуємо промпт, який також був сформований мною завчасно. Я пишу, що ти бухгалтерський AI-агент, прочитай, будь ласка, файл. Файл в мене вже завантажений. В цьому файлі міститься інформація про компанію, контакти, інвойс і інші. Також я додаю сегментацію. Це сегментація по дням, як давно виникла дебіторська заборгованість. Потім прошу згенерувати для кожного запису персональний лист, плюс нагадування, створити коротеньке summary для мене, де буде вказано, яка сегментація, куди потрапив контрагент та дні заборгованості, і експортувати всі ці листи. І далі я не просто, як в діалозі, натискаю на стрілочку, а я включаю функцію режим агента. І тільки тоді натискаю стрілочку. І далі ми з вами побачимо, що агент починає роботу. Він самостійно обирає, яким чином буде працювати з файлом, які програми використовувати. Тобто це вже не є просто окремі записи. І ось так працює AI-агент, тобто він вас тут інформує, якщо файл не знайдено, він шукає файл і продовжує роботу. Оскільки робота AI-агента займає більш тривалий час, ніж просто запит GPT, от зараз він показує, що не знайшов файл, ми можемо йому завантажити файл повторно, бо той файл, який був прикріплений, чомусь він не знайшов. Таке буває, не страшно. Завантажимо, і він відновлює роботу. Робота може тривати довше, ніж звичайний запит, тобто я завчасно вже попрацювала з таким самим запитом, покажу вам, що отримала в результаті. В результаті цього запиту, ось був завантажений файл, я отримала коротке summary, де зазначено в електронній таблиці суми заборгованості, термін, як давно виникла ця заборгованість, а також сформовані листи. Відкриємо лист, ось так виглядає лист. Попередження про борг. Він проаналізував файл, який завантажили, побачив, що борг виник по конкретному рахунку. Також у нас в завантаженому файлі по дебіторам було ім'я директора. І ось таке звернення, де вказано, по якому рахунку, яка сума і коли він мав бути сплачений. І навіть вказано дні, як довго протерміновано.
І в залежності від кількості днів тут агент нам пропонує різні звернення, да, що у разі відсутності оплати найближчим часом ми будемо змушені передати справу до юридичного відділу для подальшого стягнення. Якщо кількість днів менше, то просто ми просимо про оплату в більш м'якій формі. Це все ми формуємо буквально за 5-10 хвилин, і що є максимально зручним. Уявіть, скільки б часу це могло забрати, якщо б ми з вами це робили вручну. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Хочу також нагадати, що щодо очікуваного результату, при зверненні до AI-агенту ви можете спочатку, от як в нашому прикладі, да, не знайшов файл, який я підвантажила, не страшно, ви просто дублюєте запит промпт і повторюєте ітерацію. Якщо в вашій таблиці, яку ви завантажуєте, не вистачає, для прикладу, деяких даних, чи то емейл контрагента, ми просто просимо AI-агента генерувати універсальний текст. В цьому, для прикладу, вставити емейл. І потім в листах у нас буде нагадування, що тут потрібно вставити емейл. Також хочу звернути вашу увагу, може виникнути запитання, а яким чином формувати ці запити. Отут ви вже можете скористатися простим діалогом, чи то з чатом GPT, чи з Клодом, і попросити його сформувати промпт для AI-агента, описуючи вашу задачу. Ось приклад, 4 короткі промпти на щодень. Ви можете їх вже сьогодні спробувати в спілкуванні з вашим AI-агентом в чаті GPT. Для прикладу, пакетні нагадування листів. Промпт може виглядати так. З CSV-файла. CSV-файл багатьом бухгалтерам відомо, бо банківська виписка також дуже часто вивантажується в цьому форматі. Згенеруй 10 листів і коротке summary. Або ж лист до ДПС. Ми даємо йому чорнетку, просимо, вказуємо факти, перелік додатків, і він нам генерує цей лист до ДПС. Також можемо попросити нам зробити дайджест змін щодо певного законодавчого питання. Короткі кроки, які ви можете зробити для впровадження агента. По-перше, обрати режим, чим ви будете користуватися, чи агентом чата GPT, чи агентом Claude. Далі ви заводите проект, як я показувала, в проєкті ви додаєте файли, а також інструкції.
І можете взяти кейси з попереднього слайду з короткими нагадуваннями, звірка або дайджест. Далі створюєте шаблон промптів. І потім, коли ви вже побачите, як це працює, ви зможете покращити і далі вирішите, яке з ваших рутинних завдань, да, ви можете віддати агенту. Також далі вже можна переходити до інтеграції зі СОТО, вчасно, Медком, вивантажувати звіти реєстрів первинних документів. Але пам'ятайте, що обов'язково треба, щоб у вас була зафіксована в рамках компанії політика, як використовувати, що ми можемо завантажити. І також ми завжди перевіряємо, контролюємо кінцевий результат, бо ШІ помиляються, ШІ іноді галюцинують. Тому функція контролю залишається за людиною, і нам треба обов'язково контролювати. Просто брати на віру ті розрахунки, перевіряйте, будь ласка. І крім того, я дуже рекомендую робити замір економії часу. Зрозуміло, поки ви це впроваджуєте, ви навчаєтесь, і спочатку може здатися, що використання агента займає купу часу. Але потім ви маєте прийти до оптимізації, і якщо така оптимізація є, ви можете переходити до наступного завдання. Завершуючи, один файл вам за допомогою агента може бути перетворений на десятки листів буквально за 5 хвилин. Також вам не треба якихось додаткових знань, тобто мінімальна підготовка, максимум користі. І після того, як ви спробуєте на одній задачі, ви маєте можливість масштабуватися і переходити до виконання за допомогою AI-агента інших задач. Які найпоширеніші питання можуть виникати? Чи може AI-агент замінити бухгалтера? Звісно, що ні, оскільки за нами завжди залишається функція контролю і прийняття професійного рішення, винесення професійного судження. Чи безпечно використовувати AI для роботи з фінансовими даними? Так, якщо дотримуватись правил безпеки. Для використання в бізнес-сфері рекомендую користуватися платними версіями, оскільки вони не використовують ваші дані для навчання. Якщо ж ви користуєтесь безкоштовною версією, то прибирати конфіденційні дані. Скільки часу потрібно для освоєння AI-інструментів? Базові навички можна отримати за 1-2 дні. Для впевненого використання потрібно користуватися регулярно, і вже за місяць ви станете просунутим користувачем. Що робити, якщо AI не дає правильну відповідь? Ви завжди можете повторити ваш запит або ж показати, яка відповідь правильна. І пам'ятайте, що AI навчається і наступного Разу, якщо ви йому познайомили з правильною відповіддю, він з більшою вирогідністю надасть вам правильну відповідь. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!